П'ятниця. День Венери, планети любові. Всіма любима п'ятниця, закінчення робочого тижня і жіночий день. Венера – найяскравіша планета, а в міфології Венера – це богиня кохання, задоволення, процвітання та краси. Венера – це наше вміння створювати красу, любити все навколо себе, удосконалювати і творити. П'ятниця – день гармонії, радості та щастя, романтики та насолодження. П'ятниця – це найкращий час для побачень, романтичних зустрічей, сходити на виставку, в гості, поспілкуватися з друзями, зробити для себе манікюр, створити навколо себе романтику, впустити в своє життя казку. Сьогодні важливо виховувати в собі романтичність, творчі здібності. Сьогодні рекомендується носити одяг різних кольорів, але ніжних. Серебристий, кремовий, ніжно-блакитний. Число Венери шість. Всі, хто народився шостого, п'ятнадцятого, двадцять четвертого числа, знаходяться під великим впливом цієї планети. Оскільки Венера – це любов і краса, вона відповідає за всі професії, пов'язані з красою та жіночністю. Актори, косметологи, працівники салонів краси, дизайнери, художники. Отже, сьогодні, в п'ятницю, посміхніться собі і всьому навколишньому. А я бажаю вам сьогодні любові та процвітання.